Ранок вдома триває, і ми, як завжди, раді приймати в студії гостей. Зараз будемо говорити про перший в Україні посібник із безбар'єрного проєктування. Хто його вигадав, для чого і як він допоможе зробити наші міста зручними для всіх. Про ці важливі аспекти життя поговоримо з нашими гостями. СЕО урбан-бюро Big City Lab Вікторією Тітовою та архітекторкою, спеціалісткою з фізичної доступності у Big City Lab Софією Брем. Я піду зустріну гостей. Доброго ранку, дівчата!
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку! Сідайте, будь ласка, доброго ранку. Дякую, що сьогодні прийшли е, до нас е, зраночку, бо це також не дуже легко.
Дякуємо за запрошення.
Отож, дівчата,
Дякую.
як завжди, ви створили перший в Україні посібник, ну чи як його ви презентуєте, альбом е, із безбар'єрного проєктування. Софія, мабуть, до вас перше буду звертатися, да? Чому, розкажіть, будь ласка, що взагалі це таке і що, для чого воно потрібне? Це безбар'єрне проєктування. Що взагалі означає цей термін?
Е, Безбар'єрне проєктування – це означає те, що архітектор-проєктувальник, він проєктує простір з урахуванням потреб різних людей. Тобто це різні маломобільні групи населення, е, люди дорослі з дітьми, е, люди, які пересуваються на кріслі колісному і так далі. Це зараз стосується, ну, загалом не тільки людей, які мають
Фізичні вади, я так розумію, да? А для всіх, да.
інвалідність, ну, які мають саме інвалідність, але вони є тимчасово маломобільні.
Угу.
Тобто це коли вони тимчасово пересуваються на милицях, або у них зараз, ну, або зараз, наприклад, це є П Т С Р у багатьох і посттравматичний розлад, ну, як травма на війні, ну, і для цього є різні рішення, які враховують більш турботливі чуттєві простори, які створюються окремо для людей з аутизмом, але вони враховують загалом дуже багатьох людей стосовно того, щоб вони могли там краще себе почувати.
На візочках. Що таке П Д С Р? Ага. Да-да-да. Угу.
І безбар'єрне проєктування – це саме про те, що, ну, є норми, а є ще і якраз врахування окремих потреб, але це робить простір, ну, для всіх зручним.
А оці, ви кажете, норми і простір, вони в- змінюються, ці норми, кожного року чи ні взагалі?
А, так, вони змінюються, але у них немає певного плану, е, як вони, ну, що вони кожного року мають змінюватись.
Угу, угу.
Вони змінюються за потреби. Тобто, коли в міністерстві є такий запит і є можливість його оновити, тоді вони, м, ну, є державні будівельні норми, вони дуже різні, є окремо там про природнє освітлення, про, е, планування територій,
Да ви що, навіть таке є?
Звичайно.
про вокзали, тобто вони дуже різні. І, е, іноді вони вже, ну, є застарілими, не оновлюються, іноді їх оновлюють. Це, ну, саме найновіший – це Д Б Н по інклюзивності будівель і споруд, і його якраз і оновлюють, доповнюють, щось прибирають, е, і так далі.
Добре, Вікторія, тоді в мене питання до вас. Поясніть, чи е, якщо існують оці державні будівлі, ну, будівельні норми, то для чого ваш взагалі посібник? Хіба е, не просто, ну от є ж, мабуть, якісь проекти, да, по Д Б Н, яким мають слідувати будівництва, чи їх недостатньо? І чого немає в наших Д Б Н, що є у ваших ось цих альбомах?
Мгм. Е, Це чудове питання, нам його постійно задають. Е, Державна будівельна норма, вона є обов'язковою для виконання, безумовно, всі архітектори нею керуються і мають її виконувати. Е, Ми розробили посібник якраз тому, те, що пояснювала Софія.
Можна подивитися, до речі, посібничок?
Звичайно.
А, так.
Е, Ми розробили цей посібник якраз тому, що е, державні будівельні норми, вони оновлюються дуже поступово, і не, вони можуть не враховувати всі аспекти, які потрібні для нашого життя, по-перше.
Угу.
По-друге, вони іноді є е, не дуже конкретними. Тобто вони дають певну варіа-, варіативність в виборі архітектора, і якщо архітектор, наприклад, самостійно не вивчав людське різноманіття, він може зробити не найкращий вибір, е, який можна було б зробити в цьому, е, в цьому випадку.
Угу, угу.
І коли...
Ну, я бачу тут, до речі, прибудинкова і така загальна територія, так?
Е, це вулиця якраз, це розділ про вулиці.
Да.
Ми розглядали там різні типи вулиць, різні типи перехресть, яким чином люди переходять через дорогу, рухаються вздовж тротуарів і так далі.
Але ж в сьогоднішніх реаліях так багато вже забудовано міст. Це ж, е, виходить, треба повністю переробляти все?
Мгм.
Чи це стосує саме, ну, стосується нових новобудов, нових оцих проєктування, е, я не знаю, прибудинкових ділянок, всього цього?
Так. Ем, мгм. Ми розробляли альбом таким чином, щоб його, ним можна було користуватися і при новому будівництві. І коли ми, ми починали його робити ще до війни. І до війни це здавалося, ну, майже нереалістичним, особливо вулиці. Ну, хто коли реконструює прям повноцінну цілу вулицю? Ну, досить рідко таке буває, погодьтеся. Хоча це мало б відбуватися, тому що нашим вулицям дуже давно пора причепуритися.
Угу.
Але, е, тому ми розробляли і як будувати правильно з нуля, і яким чином адаптувати в житті простори, які існують.
Угу. До речі, я ось бачу, у вас тут є написана рекомендації для воєнного часу. Навіть такі.
Мгм.
От я хотіла, до речі, запитати, ваші альбоми, вони спрямовані більше е, на е, минулий, ну, минулий час, чи вже от Теперішній, да, під час війни і післявоєнний?
Для альбому немає минулого чи майбутнього, для нього є якби мирне життя. Те, як люди, в принципі, мають ем, право жити і пересуватися, і користуватися будь-яким простором, незалежно від їхніх фізичних можливостей.
Угу. Комфортно.
Є, через те, що ми зараз знаходимося у війні, і е, під час війни всі стають ще більш вразливими, ніж зазвичай, через брак світла, через перешкоди, там, блокпости, е, протитанкові їжаки і так далі.
Угу. Угу, угу.
Ми додали до розділів е, коментарі, які допомагають е, зорієнтуватися, як краще робити саме під час війни. Що ми додавали? Ми додавали евакуаційні виходи, як, як можна, як можна людей е, правильно виносити на...
О, це, до речі, зараз дуже актуально, да.
Як це правильно називається?
А, є така річ, як евакуація на твердих ношах, і це є певний простір, якого з-, е, завжди не вистачає в тамбурах, бо тамбури, вони дуже вузькі, коридори дуже вузькі, і ми прописували, що, ну, е,
Підскажи, будь ласка.
Який має бути метраж ось цей сам, да?
і який так, має бути простір, щоб, е, була зручна евакуація з будівель.
Або якщо ви хочете відкрити прихисток, як підібрати під нього будівлю, яким чином його можна хоча б мінімально адаптувати для зручності.
А дивіться, тут рекомендації, е, те, що прописано в ДБНах, воно прописано в ДБНах стосовно того, яка має бути будівля. Ми прописуємо рекомендації і норми стосовно саме, е, доступності і безбар'єрності. Тобто всі входи, ганочки, які вони мають бути, щоб вони були доступними, бо, е, такі елементи, як скільки має бути входів на певну кількість ж-, жильців, це визначає Д Б Н.
Угу, угу.
Ось, а ми визначаємо там саме, яке має бу-, який має бути простір.
Добре. А ну, от як раніше е, враховували ось ці потреби окремих маломобільних груп? А, але зараз, ну, зрозуміло, що неочевидні вони були, да? Як раніше враховували, бо зараз же ж по-іншому. Як робити тоді з тими будинками, які були раніше побудовані?
Це насправді найважче питання, як адаптувати наявний житловий фонд. І дуже часто там немає очевидних рішень, тому що іноді просто не вистачає банально місця на вулиці, наприклад, щоб розвернути пандус або додати запасні двері з іншого, з іншого боку.
А як ти додаси, якщо там в когось квартира?
Тому, ну, саме так.
То ви якось з цим працюєте чи ні? Чи це поки що на паузі, скажімо, це питання?
Дивіться, з адаптацією можна робити максимум можливого, де доступно, до чого підходить ця інфраструктура. Наприклад, можна брати, тут треба вже брати якби case by case, тобто кожен випадок індивідуально і розглядати, яким чином можна, розуміючи людське різноманіття, що всі люди різні і всі по-різному користуються простором, і розуміючи особливість цієї інфраструктури і маючи там архітектурно-інженерну експертизу і креативність, тут уже можна якимось чином вирішувати ці проблеми крок за кроком.
Угу.
В альбомі ми фокусуємося більше на типових елементах, які є в кожній будівлі, з якими можна працювати. І ми не розглядаємо, наприклад, окрему школу або окремо залізничний вокзал. Ми їх розбираємо на деталі, наприклад, вхідна група, сходи на вході, публічна вбиральня, навігація по простору.
О, це класно, так.
Таким чином, розбираючи їх на деталі, як конструктор Лего, далі, маючи кожну окрему детальку, архітектор може зібрати для себе під свій проєкт ось цю будівлю.
Добре, а чому, на вашу думку, так важливо зробити наші простори зручними для всіх?
Це, якщо чесно, до війни було дуже складно відповідати на це запитання, тому що це було, всім здавалося, що це не на часі, тому що ем, особливо люди з інвалідністю, яким важко пересуватися по вулицях, їх не видно і здається, що проблеми немає. Зараз, коли в нас ем, стільки людей на фронті, стільки цивільних отримали поранення, е, це ніяк не може бути не на часі.
Мгм.
Ми маємо зробити міста дружніми до героїв, ми маємо бути впевнені, що люди, які повернуться, які поклали своє здоров'я на те, щоб забезпечити нашу перемогу і мирне небо, вони достойно прийняті назад в суспільство. Тому що найгірше – це коли людина, яка все життя була активна, рішуча, е, займалася, не знаю, бізнесом, кар'єрою, пішла на війну, повернулася і не може далі робити те, що вона робила до цього.
Після
Це жахливо. Це дуже жахлива травма, не мати можливість продовжувати, та навіть не комфортно, а якби робити ті самі речі, які ти робив до цього.
комфортного, нормального життя. Ну да, самостійно сходити в магазин.
Сто відсотків.
Або, наприклад, дійсно прогулятися нормально по парку, через дорогу проїхатися.
Угу. Так, так, відвести дитину в школу, повернутися з нею назад. В будь-якій країні в середньому близько десяти відсотків людей мають певну інвалідність. Тобто зараз ми це можемо множити, можливо, навіть на три, час покаже, і нам треба навчитися жити таким чином.
Ой, дівчатка, дякую вам за цікаву бесіду, ну і, звичайно, за ваш внесок у майбутнє нашої держави. Сподіваюся, що у вас все вийде.
Дякую. О, дякую.
Да, дякую.
Дякуємо за запрошення.
Дякую.
Ранок продовжується, а з ним і наш етер. Ми з вами до дев'ятої тридцять. Дякуємо, що розпочинаєте цю п'ятницю з нами.